Так, <clears throat> знову переробив.
Діянь, які вчинялися раніше вже цією особою, і окрім того, органи національної поліції відповідно мають облік осіб, які вчинили домашнє насильство, і ставлять їх на профілактичний облік.
Тут подається вторинне повітря. Ви можете наблюдати, як це воно відбувається. Ну, тут все по цьому, по-старому. Головне, що мені підсказали, я дуже вдячний. <clears throat> Потрібно зробити. Ой! Старість не радість. Вхід піддувало повітря. Ось вхід. Через колісники, через камеру. І виварив вихід уже окремо.
Розміщені
Раніше в мене був вихід.
особи разом з дітьми і
Раніше був вихід у мене такий. Тут збоку зразу йшов в котел.
переважній більшості знаходяться в обласних центрах
Але в мене так воно відбувалося, що
сільської місцевості,
досить
для того, щоб дізнатися,
багато лишалося в цьому углу.
потрібно звернутися соціальної служби, це і органи національної поліції, це так само гаряча лінія
Ну, створювало щіпи, дрова, і вони медленніше прогорали.
всіх суб'єктів реагування можна отримати
Тому що напрямок повітря і вихід горючої газів, всього цього йде по коротшому путі. Від цього так трапилося, що я єлі вирахував, чому так відбувається. І коли йде відбування, висота, ви бачите, метр, щось дев'яносто з чим-то. І коли отакий клин залягає вгорі, отакий, вірніше, отакий. І плавненько він сунеться, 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 і виходить оце підвисання, і нема якості горіння, я змушений був все-таки розібратися, що ж це за причина. А потім мені підказали, що завжди використовуйте е, вхід повітря в піддувало і вихід газів должен виходити в одному напрямку. Потім там можна робити повороти, зигзаги, підйоми, опускання, це вже не залежить від цього. Е, Дякую всім. Мій піролізний генератор працює на самотязі, чудово, я задоволений. Горіння так і лишилось три з половиною-чотири години, одна загрузка. Загрузка тридцять літрів по об'єму. Дякую всім, всього самого найкращого.